Тільки від одного Назара благодійники отримали три кілограми кришечок. Про їхню подальшу долю шестикласник усе знає. І тим, що і сам взяв участь у благодійному проєкті, пишається.
Е, Ці благодійники передають е, другим людям, е, вони <clears throat> е, дають гроші на е, протезування військовим. Це дуже допомагає військовим, е, реабілітація, е, ну, спасає їм життя, так сказати.
Подякувати школі за вагомий внесок приїхала представниця благодійного фонду «ОВЕС» Наталя Тарасова. Відзначає, до акції масово пристали не тільки учні цього навчального закладу, а буквально міста та області зі всієї України.
За дев'ять місяців акції зібрано тридцять чотири тонни пластику зі всієї України. Тобто це те, що передано вже в переробку, і те, за що частково вже розрахувались. Тобто допомога двом людям вже була надана, але ми вже знаємо, що ми можемо допомогти третьому бійцю приблизно на суму шістдесят п'ять тисяч гривень, ці гроші вже є на рахунку, і ще одному хлопчикові м-, е, можемо допомогти на суму десять тисяч гривень.
Таким чином, кожна маленька кришка не кинута десь на вулиці чи в сміття, а передана фонду, стала складовою близько трьох сотень тисяч гривень, які пішли на протези пораненим в зоні проведення АТО військовим. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.